Доброго дня, всім мир, слава Ісу! Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Достигає зимова грушка, дуже старовинний сорт. Назва цієї грушки Чародійна. Е, вже на протязі приблизно чотирьох-п'яти років має цей сорт, і от в цьому році цей сорт почав плодити і показувати отакі величезні бомбезні грушки. Читав я за цей сорт. Він, те, що я вже казав, старовинний. Його випадково знайшли в закинутому маєтку Потоцького, в старовинному садку, і дали таку назву сорт Чародійна. Як бачите, грушки такі величенькі. Буду їх потрохи знімати, бо, знаєте, у нас тут вітри були, вже почало їх збивати. Ну і продовжує отака, бачите, комашка робити отакі е, пошкодження, і грушка, звичайно, починає пропадати. Що я хочу сказати по грушці Чародійна. Як бачите, дерева ростуть, навіть якщо привити, це у мене тут і талгарська красуня, і сікуї. Я вже там величенькі грушки пообривав, вон, видно, маленькі позалишалися. То, бачите, дерева ростуть високорослі. Так що потрібно це, при тому, якщо хтось буде заводити цей сорт, враховувати, що Чародійна буде грушка височенька, або потрібно буде її трошки слідкувати за тим, щоб вона не росла вгору, а трошки підрізати. Я її тут не чіпаю. Мені взагалі було дуже цікаво, тому що мені дуже-дуже давно вже задавали питання. От ви маєте цей сорт, як він себе показує, як він себе проявляє і взагалі, що то воно таке є. Тому що я так в інтернеті дуже-дуже мало, знаєте, інформації. Буквально там на якомусь форумі знаходив, потім ще в одного блогера знаходив, знаходив опис, потім ще там теж людина якась опис на форумі робила. Дуже-дуже мало. Так що я в свій час брав а, У одного дуже такого великого садівника, дуже файної людини, відповідальної людини. І от він мені е, тоді був в мою колекцію дав такі грушки, як Чародійна, іншу, е, кокосуї. Так що, дякуючи йому, той людині, я маю такі файні, прекрасні грушки зимового строку достигання. Якщо бачите, отака от падалиця вже почала потрохи сипати. Якщо трошки вистачає сонечка, воно, бачите, ще таке забарвлення рожеве має, помаранчеве. От. Так що грушки такі бомбезні, тяжолі, не скажу, що геть такі е, уж величезні. Я розумію, що у когось і побільше буває, але знаєте, перше плодоношення, і мені дуже-дуже цікаво. От навіть те, що попадало, триста двадцять один грам, двісті вісімдесят дев'ять грамів. Бачите, побило от драбину. триста вісім грамів. Ну, щоб ви розуміли, це така грушка приблизно до трьохсот грам, і я бачу, що є трошки навіть і більше. Що стосується захворювань, ну, не бачив я, щоб його вражало особливо грибок. Так, знаєте, цю грушу я взагалі нічим не обробляв. Я так навіть і читав там, знаєте, ці скудні якісь там дописи про цей сорт, то, ну, я його не обробляв. Так що підтверджую, грушка дійсно заслуговує уваги, тільки потрібно трошки займатися плануванням дерева, тому що росте вона, на жаль, дуже високо. А можливо, когось це не буде влаштовувати і потрібно буде це все робити так, як кожний господар захоче. Кого цікавлять живці, звертайтеся. Цей сорт, е, на цей в мене сезон буде в живцях. Я її, як так знаєте, не щепив. Дуже гарно він іде на айву, іде на дичку, так що можна, можете його сміливо щепити, що в те, що в те. Але оце, бачите, навіть в айву, в айву В А двадцять дев'ять. Ось така от груша. Але те, що я очікував декілька років, варте того очікування. Так що раджу всім. Ще раз всім мир. З вами був колекціонер плодових. До нових зустрічей, друзі.